Пошкоджені будинки, господарчі приміщення і лінії електропередач. Російська армія обстріляла Ворожбу. У Сумській міській лікарні з'явився новий ангіограф. Велика риба. У Сумах презентували виставку графіки на полотні від Леонтія Костура. двадцять четвертого січня близько опівночі росіяни відкрили вогонь із крупнокаліберного кулемету, шість пострілів по території Шалигинської громади. Також зафіксували ще сім кулеметних черг з боку російських військових. За повідомленням обласної військової адміністрації, травмованих та руйнувань немає.
Менше всього думали, що так може бути. Ми опасалися, що десь у стіну, чи десь этот самий, а тут тобі прямим. Ой, Господи, Господи.
Це все, що залишилось від кімнати пані Віри. Під час обстрілу міста російськими військовими снаряд влучив у дах та обвалив стелю. Жінка з онуком у цей час були у сусідній кімнаті.
Ой, а ми чудом осталися живі, чудом. У, то, ми, там у нас комнатка маленька, не око, ну, на дві стіни. І, розумієте, що характерно, що ми навіть не поняли, як воно бах, воно навіть і взриву практично, практично не було. Воно виглядає, каже, бабушка, а я дивлюся, не туди, не то пісок, хто за що воно таке? А він каже, бабушка, потолок у нас. Я кажу, як потолок? Ні, не сиди, а воно ж ще стріляє, а воно ж ще стріляє.
Загалом у будинку проживає чотири родини. У сусідній квартирі найбільше пошкоджень на кухні.
А он потолок, окно вибите, гараж, два сараї, погріб засипало.
А де ви були в цей момент?
У дочки в квартирі ми були. Родичі ось за Сумською областю живуть і в ладошки хлопають. Слава Богу, так вам і надо.
Сьогодні повернулися до своєї квартири з Рівного родина Антоніни Кравченко. Тепер ладнають розбите російськими військовими майно.
І це не люди, розумієте? У них немає нічого людського, нічого людського немає. Ну, і подивіться, що це зробили. Ну, у нас оце вікна, ну, потолочок, ну і верх, ви ж бачите, повністю, повністю знесло. Знеструмило повністю нас, перебило все, і інтернет все перебило.
Снаряди розривалися і на подвір'ї будинку. Тут пошкоджені господарські будівлі, гараж та авто, що стояло поруч. У пана Сергія вбило курей.
Десять штук ходили тут, а п'ять штук осталося, знайшли, одна ранена, а чотири там десь залізли туди повилазили. А так, А цих тут попривалювало, поприбивало, то голову відбило, то крилля.
Допомагають людям другий день поспіль рятувальники. Сьогодні тут розгорнули намет, аби місцеві, які залишаються без електрики, могли зарядити телефони та погрітися. Прибиратимуть будівельне сміття за допомогою спецтехніки.
В одній квартирі там повністю обвалилася покрівля, розбирали ці всі руйнування. Також бачите на значній площі, що з однієї, що з іншої сторони пошкоджене перекриття. Також ми використовували, ось бачите, таку спеціальну брезентову плівку і нею хоча б тимчасово, хоча б якось обезпечуємо перекриття.
Це сьомий обстріл громади від початку повномасштабної війни, говорить мер міста Андрій Друщенко. Цього разу зафіксували десять вибухів.
Будемо виділяти шифер зі своїх запасів, також будемо виділяти доски, балки, все, що необхідно, будемо людям допомагати, щоб люди і надалі проживали в цьому будинку.
Загалом, за словами міського голови, за майже рік повномасштабної війни шістдесят п'ять будинків у громаді зазнали руйнувань, ще двадцять пошкоджені суттєво.
Живі? Живі. Все буде добре. Все буде Україна, все буде добре. Все відбудуємо, все. Все відбудуємо. Все буде добре.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
У Сумській центральній міській лікарні встановили новий ангіограф. Під нього капітально відремонтували одне з приміщень відділення екстреної медичної допомоги. Можливості ангіографа демонструє лікар-кардіолог Денис Устименко. Він працює в цьому медичному закладі п'ятий рік.
Ми займаємося кардіологічними втручаннями, також ми виконуємо периферичні втручання, тобто при гангренах, при критичній ішемії нижніх кінцівки, коли людині загрожує ампутація, то ми можемо спробувати втрутитись туди і допомогти спасти кінцівку. Плюс ми впроваджуємо наш, наразі технології по онкохіміоемболізації, тобто при онкології втручання, як основним являється у нас це імплантація стимуляторів штучних водіїв ритму при порушеннях ритму серця.
Цей апарат, за словами Дмитра Устименка, допомагає як у діагностиці, так і в лікуванні.
Ось і тут вона приривається, і ми бачимо таке просвітлення біло-, білосуватого кольору, це є тромб. Так виглядає інфаркт, ну, на нашому апараті. Тобто це судина закрита тромбом.
Працюють у цьому кабінеті бригади з чотирьох людей – хірург, медична сестра, анестезіолог та молодший медичний персонал. У центральній міській лікарні це другий ангіограф. Перший встановили п'ять років тому, і він є пересувним.
Такі види втручань у нас розпочали робити з дві тисячі вісімнадцятого року, коли ми з міського бюджету виділили кошти і придбали пересувний Ангіограф для центральної міської лікарні. Але, ну, враховуючи ту кількість пацієнтів, які потребують такого виду допомоги, потужності того апарату вони не давали можливості забезпечити стовідсотково потреби населення Сумської територіальної громади.
Придбали цей апарат за гроші з державного бюджету, бо ця лікарня є опорним медичним закладом.
По програмі «Велике будівництво» відділення екстреної медичної допомоги повинно мати спеціалізоване обладнання і спеціальні, як ви бачите, приміщення. Це лабораторія, це кабінет У З Д-діагностики, це комп'ютерної томографії кабінет, це ангіографічний кабінет, єдиний кабінет, який у нас не устаткований і не має обладнання, це кабінет Ем Ер Те. Тому на сьогоднішній день найбільша проблема, тим більше, що в місті немає жодного е, в комунальних закладах лікувальних е, такого апарата, то, безумовно, нам потрібний кабінет магніторезонансної терапії.
За три місяці роботи ангіографа лікарі закладу провели майже триста п'ятдесят втручань. Нині під ще один ангіограф капітально ремонтують приміщення в лікарні Святого Пантелеймона. За словами очільника міста Олександра Лисенка, цьогоріч на медичну галузь громади закладено майже вісімдесят мільйонів гривень. Упродовж дві тисячі двадцять третього року планують виділити гроші на придбання апарату Ем Ер Те для цієї лікарні. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини, Суми.
Сорок диких кабанів у вольєрному утриманні доглядає Сергій Легуша. Жваві, активні та галасливі, вони постійно у русі. В дикій природі на сорока п'яти майданчиках їх теж годують, бо кабан, якщо йому замало їжі, може гайнути на фермерські поля, розповідає єгер.
Якщо не годувати їх взимку і не підгодовувати, вони будуть розпространятися по території і не держатимуться міста. Подкармлюю, люблю вдень, їм висипаємо десь, ну, около мішка, кілограм п'ятдесят-тридцять. Корму держимо свиней, фазанів, утят.
Анатолій Литвин каже, у вольєрах мисливської дільниці державного підприємства «Краснопільське лісове господарство» утримуються не лише корінні для лісів Сумщини дикі кабани, а й фазани. Їхнім розведенням займаються понад десять років. Нині у фазанарії площею триста квадратних метрів мешкає понад триста фазанів. Зо п'ять десятків з них підуть весною у дику природу.
Не завжди їм комфортно виживати в нашій природі, але ж випускаємо кожен рік і приживаються фазани. Ми їм там десь робимо якісь, розкопуємо заринки, якщо вода зникла, була вода, а потім зникла, тому що їм треба водопій. Підсипаємо їм пісок, бо птиця це південна, це дороговартісна справа. Собівартість вирощування одні, однієї птиці десь триста-п'ятсот гривень.
За словами Олександра Забари, лісівники Сумщини розводять тварин у середовищі найбільш близькому до природного, використовуючи вольєрне господарство.
У Шосткинському лісовому господарству у дві тисячі двадцять другому році добудований вольєр додатково під час війни повністю на сто двадцять п'ять гектарів.
Там, де планується розведення оленя благородного у цьому вольєрі. Також є великий вольєр у Конотопі, де розводиться олень благородний, олень плямистий, а також дикий кабан. По Конотопському лісгоспу вже всі знають, що популяція в нас є зубрів, вона складає на даний час шістдесят чотири особини.
Сьогодні вольєри для напіввільного утримання диких тварин у п'яти лісгоспах Сумщини займають площу понад триста гектарів, говорить Олександр Забара. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
В Охтирці волонтери встановили меморіальну стелу загиблим на російсько-українській війні захисникам. Меморіал назвали «Безсмертні герої Охтирщини». Встановили його на центральній площі міста-героя. Поруч з новою стоїть стела Небесної Сотні та воїнів АТО, яка з'явилася в місті в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року. Її встановив учасник Майдану Володимир Лисенко. Чоловік загинув в перший день повномасштабної війни. Капітан окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України Володимир Лисенко переслідував російських військових у лісі поруч із містом.
Це чисто волонтерський проєкт родини Володимира Лисенка. Вісім років тому він відкрив першу в області стіну героїв АТО. Тоді на тому, на тій стіні було дев'ять прізвищ. Сьогодні там двадцять чотири чоловіки. Да, на цій стіні, на цій стіні сьогодні у нас сімдесят вісім прізвищ. Крім того, ми маємо сімнадцять зниклих безвісти. І дев'ять чол-, дев'ять людей сьогодні десятого ховають у Чернеччині. Тобто це все буде після перемоги.
Справу чоловіка продовжила його вдова Мирослава Лисенко. Саме за її ініціативи була виготовлена стела. Така ідея, розповідає вдова, виникла через півроку після загибелі Володимира.
Володимир Лисенко, мій чоловік. Це герой з великої літери, це борець за незалежність України, це патріот. Я, я не знаю, я таких людей, мабуть, не зустрічала. Я створила групу «Родина загиблих героїв». І там повідомила, що с-, що сьогодні буде відкриття стели, але публічного зібрання не буде, тому що зараз заборонено. І після панахиди, яка відбудеться у церкві, буде освячення цієї стели. Але скільки людей прийшло, я, я не очікувала.
Серед тих, хто взяв участь у відкритті меморіалу, мати загиблого сапера Валерія Карпенка. Її син, розповідає жінка, розміновував Тростянець, підривав міст, допомагав під час контрнаступу на Харківщині.
На сьогоднішній день ми вдячні організаторам, волонтерам за цей захід, що вони зробили таку пам'ять для наших нащадків, для всіх нас.
Щоб знали, що діти наші, наші батьки, наші герої загинули не дарма, що ми будемо завжди їх пам'ятати, що вони назавжди будуть в наших серцях.
Прийшов на відкриття стели брат загиблого танкіста Сергій.
Тероборони міста Охтирка. Жизни, здоров'я, це можна так скажу, що хвилююся.
Розповідає, брата звали Геннадій, йому було п'ятдесят чотири роки. Він дуже просився в армію і врешті потрапив до складу дев'яносто другої бригади.
Тероборони міста жизни.
Воїн загинув в районі Сватового.
Я відпросився в нашого начальства, командирів, щоб поприбути, поприсутствувати, ну, трохи на цьому відкритті меморіалу, тому що в мене тут брат рідний, він воював в дев'яносто другій бригаді. Ну, захід правильний. Я все ходив, дивився на атовців хлопців, там теж багато знайомих, а тепер і сюди треба буде ходити. Багато знайомих, і тим паче брат рідний. Царство небесне. Усім нашим воїнам. Хай пробачають, що не так.
Усього захід зібрав разом в центрі міста понад сто охтирчан. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Художник і скульптор Леонтій Костур презентував свої нові роботи в Сумській міській галереї. Ця виставка має назву «Велика риба».
Я завжди <clears throat> вибираю назву виставки з назви якоїсь одної картини. І в даному випадку картина «Велика риба» – це <clears throat> мої спомини з Великого Новгороду. І от там найбільше, як би сказати, вражало, крім того, що це історичне місто, дуже вкусна риба. От. І це я таку собі, як би сказати, пам'ять.
Майже всі ці роботи створені митцем упродовж минулого року. Всього в експозиції виставки шістнадцять картин, виконаних в техніці графіка на полотні.
Після подорожчання скла, рамок стало вигідніше малювати на полотні, чим на бумазі. Тому що намовляти на бумазі одне, а оформити це десь вісімсот тисяч гривень одну роботу. Тому я вирішив, що на полотні мені легше оформити, от, бо в мене є майстерня, от, полотно легше дістати, от, і воно в великих розмірах, графіка теж непогано виглядає.
Донька Леонтія Костура Ганна каже, що всі образи для своїх робіт митець створює підсвідомо.
Тут логики даже такой нету, тут вот что ему, какой образ в голову пришел, он и рисует. Что-то родное, что-то на тему Библии. Я как раз сейчас изучаю Библию и нашла много общего. Правда, он Библии не читал, но все равно по интуиции находит, потому что все это от народа.
Його роботи
Вони досить цікаві, вони неочікувані кожного разу, причому неочікувані як його картини, і також як його скульптури. Да? Це такі витвори мистецтва, які дійсно заставляють замислитися.
Я надихнулася, тому що ну, декілька годин назад мені просто були не дуже гарні новини, і я прямо чувствую, що я вдихнула якусь енергію, силу, мені дає оце е, мистецтво людей, які нас надихають.
Побачити графіку на полотні від Леонтія Костура в Сумській міській галереї можна до п'ятого лютого. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
Діані Гончаренко нині вісімнадцять років, а в одинадцять вона прийшла у легку атлетику. До цього займалась іншим видом спорту.
Мене віддала моя вчителька з фізкультури. Я раніше займалася акробатикою, але коли закинула цей вид спорту, то вирішила, що хочу займатися атлетикою.
Чому?
Не знаю, подобається біг. Я була самою швидкою в класі, і вчителька вирішила, що це має мені підійти.
Потім були перші змагання і перші перемоги. Діана пригадує, за першу перемогу на командному чемпіонаті України навіть не отримала медаль, проте отримала задоволення.
Це був чемпіонат в Кіровограді, командний чемпіонат України. Я зайняла перше місце на двісті метрів. На жаль, тоді не було нагород, бо це був командний чемпіонат. Але все одно я пам'ятаю цю перемогу і мені подобається цей смак перемоги. Тому я до цього і йду кожного разу.
Нині Діана спеціалізується на коротких дистанціях. Про найулюбленішу говорить.
Найулюбленіша – це двісті метрів на вулиці, а дистанція, яку я не люблю, це, мабуть, двісті у приміщенні, бо віражі мені не дуже вдаються. Ну і сто метрів, в принципі, теж подобається. А шістдесят, мабуть, це найулюбленіша <laughs> дистанція.
Минулої суботи у Києві на чемпіонаті України серед юніорів Діана пробігла шістдесят метрів за сім секунд і сорок дев'ять сотих, виконавши таким чином норматив майстра спорту України. Вже наступного дня в команді з Поліною Васько, Іванною Полежай та Єлизаветою Землянікіною вона здобула срібло в естафеті чотири по двісті метрів. При цьому наша героїня бігла останньою.
Мені паличку передали третьою. Я вже була готова бігти на друге місце, це сто відсотків, але перше місце було дуже далеко.
Про плани на майбутнє Діана Гончаренко говорить.
Для спортсмена це найзаповітніша мрія – це Олімпійські ігри. Навіть е, у запасному складі поїхати туди – це вже е, дуже багато чого варте. А з таких мрій, що на цей рік, мабуть, це чемпіонат Європи.
Сьогодні Діана вже готується до цих стартів, готується здійснювати свої мрії. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.